Дітей, ті, хто ще міг би жити, якби не втрутилася Росія у цю війну. Які ініціювали е, скликання як депутата районної ради відкрити пленарне засідання. П'ятий момент під'їхати, присутні на пленарному засіданні.
Все відбудеться в районній раді згідно законодавства, яке передбачено українським законодавством. Майно так чи інакше не залишиться в районній раді, буде передане тому, кому воно належить.
Віталію. Чи є заперечення?
Мене дуже здивувало, що ніхто в залі не запитав у нього, що він планує робити і як це буде відп- виглядати. Е, Якщо говорити про те, що відбувалося взагалі сьогодні, то по суті ми бачимо представників однієї політичної сили, які ми керували як ляльками, і це було явно видно, були присутні представники «За майбутнє», в тому числі і народний депутат В'ячеслав Рубльов, який тут був присутній виключно як людина, яка на, на, дивилася за тим, аби ніхто нікуди не пішов.
Відповідно до пункту одинадцять статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування.
Дзвінок отримав тільки в десятій ранку, по обіді сесія. Мені видається, зал з п'ятдесяти самодостатніх людей повинен би трішечки виступати іноді на свій захист і мати повагу до себе. За місяць ми не зібралися жодного разу, вважається теж в деякій мірі приниженням місцевого самоврядування. Ось так.
Такий формат е, ламання депутатів і е, узалежнення, бо, бо саме це відбулося. Ну, це був бенефіс Рубльова і цієї політичної сили, е, яким чином нагнути, зламати, підпорядкувати під, під свої інтереси. І, на жаль, до сесії і після сесії про е, район, про проблеми з району мова не йшла і не йдеться.
Луцької районної ради. Заповнений бюлетень опускається у скриньку для таємного голосування. Вісім членів лічильної.